Привіт, це розпаковка буде пакетиків. Так, давайте по-бистренькому. Ось у мене ось такі програмки. Нові появились. Таке. Ось такі. І ось такі ще. Це в нас перша новинка, у нас їх дві. Ось до друга. Розчоски. А тут теж таке. Тепер ці я вже вам показувала. Так, вибираємо тут. Давайте. Я оцю хочу. Така прикольна. Дуже гарна, мені подобається. Тепер беремо розчоски. Давайте от таку дівчинку візьмемо. Жалко, що немає цього. Ось тут. О, кстати, давайте це вже відкрито, ну нічого. Давайте його виберемо. І оце от такі ребуси. Так, відкриваємо. Бездомно. Це хто у нас? Так, це секретні. І ось то вони такі чорні. Патчі під очі. Так. Беремо вони отак. Давайте або сюди, або сюди. Давайте я хочу сюди наклеїти. Перше є. Так, тепер другу патченьку. Так. Якось ось так. Так, переходимо до другого. Це в нас ребуси. Ось дом. Так.